Книга Левіт, розділ 18. Господь сказав Мойсеєві: «Промов до синів Ізраїля і скажи їм: Я Господь, Бог ваш. Не робіть так, як робиться в єгипетській землі, де ви жили, і як водиться в Ханаан землі, куди вас веду, не робіть, і за їхніми законами не живіть. Мої веління виконуйте і мої закони пильнуйте, щоб згідно з ними чинити. Я Господь, Бог ваш. Тож пильнуйте мої закони і мої ухвали, бо тому, хто їх виконує, вони дають життя. Я Господь. Ніхто нехай не наближається ні до якої близької родички, щоб відкрити наготу її. Я Господь. Ні батька свого, ані матері своєї наготи не відкриватимеш. Вона мати твоя, наготи її не смієш відкривати. Наготи жінки батька твого не відкриватимеш, то батька твого нагота. Наготи твоєї сестри, дочки твого батька, або дочки твоєї матері, що народилася удома чи поза ним, не відкриватимеш їхньої наготи. Ти не будеш відкривати наготи дочки твого сина або дочки твоєї дочки, бо це нагота твоя. Наготи дочки твоєї мачухи, що народилася від твого батька, та вона ж тобі сестра, не відкриватимеш. Наготи сестри твого батька не відкриватимеш, вона родичка батька твого. Наготи сестри матері твоєї не відкриватимеш, бо вона родичка матері твоєї. Наготи брата батька твого не відкриватимеш, тобто до жінки його не смієш наближатися, вона тітка тобі. Наготи невістки твоєї не відкриватимеш, вона жінка сина твого, не відкриватимеш наготи її. Наготи жінки брата твого не відкриватимеш, це нагота брата твого. Наготи молодиці і дочки її не відкриватимеш. Дочки в сина її і дочки в її дочки не братимеш, щоб відкривати наготу її. Вони родички твої.
Це було б кровозмішання. Не братимеш собі жінчиної сестри за жінку як наложницю, щоб із нею мати зносини за життя жінки, відкриваючи її наготу. Побіч наготи жінки твоєї за життя її. Ні до якої жінки під час її місячної нечистоти не наближатимешся, щоб відкрити наготу її. З жінкою ближнього твого не сходитимешся, щоб не осквернитися з нею. Нікого з потомства твого не даси в жертву на вогні Молохові, і не сквернитимеш імені Бога твого, бо я Господь. З чоловіком не сходитимешся, як сходишся з жінкою. Це гидота. Ні з ніякою скотиною не зійдешся, щоб не осквернитися з нею. Молодиця нехай не стає перед скотиною, щоб спаруватися. Це огида. Не скверніться нічим цим, бо тим усім осквернилися народи, що оце виганяю сперед вас. І як осквернилася земля, я покарав її за її провину, і вона виблювала своїх мешканців. Ви ж пильнуйте моїх законів і моїх присудів, і не чиніть ніякої з отих гидот, ні тубільці, ні приходні, що перебувають серед вас. Усі бо оті гидоти чинили люди цієї землі, що були перед вами, і земля осквернилась. І тим робом земля не виблює вас за те, що скверните її, як виблювала народи, що були перед вами. Кожен бо, хто допуститься якоїсь із тих гидот, кожен такий буде викорінений з-поміж людей своїх. Тож допильновуйте моїх заповідей, щоб не виконували якогось з отих мерзенних звичаїв, та щоб не осквернились ними. Я Господь, Бог ваш.